Я хочу розказати трошечки про оцю книжку. Це книжка, яку зараз будуть екранізувати. І у нас знову скандал. У нас Джуд Ло буде грати в цій книжці, в екранізації цієї книжки Владимира Владимировича Путіна. А, ну, наскільки я розумію, Джуд Ло, як мінімум, по росту, по кастингу не проходить, там у нього метр вісімдесят чи що. І я не знаю, йому сказали, що йому там ноги будуть відрубати, чи ще не сказали, він погодився, чи йому голову відрублять, що йому відрублять, що він погодився грати Путіна. І оця книжка «Чарівник Кремля», да? Ми, ми знаємо «Чарівник Смарагдового міста» у Волкова, вкрадений з американської книжки Баума «Чарівник країни Оз». І це дуже часта гра слів, яка часто використовується. І от цю книжку написав там якийсь персонаж, який зацікавився російською культурою і дуже, дуже щедро цією російською культурою книжку пересипає. Я прочитала перші десь п'ятнадцять відсотків цієї книжки. На Google Books є безкоштовна можливість читати перші п'ятнадцять відсотків книжки, і тому я пішла і її почитала для того, щоб скласти своє враження. І я можу сказати, що це чергове компліментарне бачення русского міра, тому що це історія, яка розповідає про всемогутнього політичного консультанта, якого звати, господи, як же ж його звати? М-м- у мене навіть немає його імені тут. Ну, коротше, його звати якось, типа там Вадим Бобров, да? Вадим Бобров. І він політичний консультант. І це абсолютно звичайна відсилка до Владислава Суркова. І у багатьох людей, які побачили, що в цій екранізації буде грати Джуд Ло, був Уйло, а став Джуд Ло. Знаєте, коли вони побачили, що в цій екранізації Путіна буде грати Джуд Ло, вони вирішили, що, можливо, це буде дуже сатирична книжка, і, можливо, вони там, ну, погані ж фільми про Путіна теж, теж знімати. Але, по-перше, ви знаєте, що можу сказати, світ дуже мало знає про Україну, але з великою готовністю дуже багато знімає і цікавиться, і пише, і розповсюджує інформацію про котів України. Тому що про нас їм не так цікаво, ми не настільки для них знайомі, ми не настільки для них маркетингом продані, і тому вони вчергове повертають свою голову у бік казок про русский мір. Це перше. Другий момент – це в тому, що книжка побудована таким чином, що головний герой приїжджає в Росію і потрапляє в гості до Суркова, який Бобров. І Бобров йому розповідає свою біографію в своєму загородному домі, повному якоїсь дуже класичної бібліотеки, яка йому дісталася від попередніх поколінь його родичів. І взагалі він з супербагатої сім'ї, супервеликий інтелектуал. І просто він жив завжди своє багате життя, а потім так сталося, що він потрапив у політтехнології і був політконсультантом, який виростив царя і знає про царя більше, ніж всі інші. Але до царя, до речі, за перші п'ятнадцять відсотків книжка так і не доходить. Ці п'ятнадцять відсотків книжки ми слухаємо про Замятіна, ми слухаємо про якісь інших прекрасних русских, про те, що Замятин предвидел мир, каким он сейчас есть ужасным в свої двадцяті роки, що Замятин був тем, кто вдохновлял Оруэлла. Причому книжку я читаю англійською мовою, і я не знаю, чому я говорю російською. Там нам, значить, показують і Замятіна, і якісь ще зразки інших російської культури, і розповідають нам про якісь історичні моменти, пов'язані з Росією. І це все показують нам побут цього Боброва і предків Боброва через дуже велику романтизацію цього життя. Нам показують дуже казкове життя, яке цікаво читати. І, відповідно, відбувається знову романтизація катів і розповідь про реальність, якої ніколи не існувало. І це зрозуміло, що це фантазійний світ, але я от коли читала, я така, а Сурков, мабуть, з багатої сім'ї, і, мабуть, у нього, ну, типу, книжка побудована на підставі того, щоб якось перетинатися з реальністю, типу, це ілюзія на цього Суркова, але я зайшла в його біографію, він з якогось там села Ічкерії чи щось таке, і його мама там приїхала, народила, поїхала, і він взагалі був якийсь там оторви, подай, пішов, не мішай. І ти розумієш, що ти от починаєш читати цю книжку, і у тебе з'являється оця конструкція реальності, якої насправді ніколи не існує, і якою взагалі європейці, і американці, і взагалі вестерни заміщають собі знання про Росію. І їм вчергове дарують чергову казку псевдознань про Росію, які насправді до Росії не мають жодного стосунку. Тому я навряд чи буду далі читати цю книжку, я просто для себе хотіла подивитися, чи є там натяк на те, що там Путіна будуть розповідати про путіна будуть розповідати як про конченого карлика, але, очевидно, якщо вони запросили Джуда Ло е, з ростом метр вісімдесят, то про Путіна як конченого закомплексованого карлика вони не будуть розповідати, бо Джуд Ло все-таки, попри те, що він уже у віці, він все ще не став е, таким бічним, як е, наш Уйло, да, який тепер Джуд Ло. Тому я з цікавістю спостерігаю за тим, що відбувається у світі. І в цьому році у читанці буде більше оглядів. Не такі... Цей сьогоднішній огляд був дуже неструктурований, тому що я просто дочитувала книжку до самого останнього моменту, а потім дуже швидко робила верстку і заходила в ефір, тому що я сьогодні вже запланувала це зробити і зробила. Етери будуть більш структуровані, і я буду розбирати час від часу, що про українців пишуть отакі от всякі західні Пісуни. Тому що це дуже цікаво, і це показує, знову ж таки, що Росія далі продовжує використовувати проти нас свою найпотужнішу культурну зброю. Це раз. А по-друге, показує, як світ знаходиться все ще в цьому бажанні бути зачарованим прекрасним російським світом, якого не існує, вони собі його вигадують і з радістю цими вигадками е, діляться і створюють нові нові фільми. От. Ну і, чесно кажучи, я можу сказати, що непогано ще тоді написати книжку про Гітлера. Як там, що у них там, чарівник Бундестагу, чи хто він там, я не знаю. Так про кожного можна написати. Просто кончені, просто кончені, нічого не можу сказати.